Спеціальна кімната для діток з особливими потребами з'явилася у Житомирській обласній психіатричній лікарні. Тренажер, гімнастичні м'ячі, піраміди та розвиваючі картини – з усім цим допомогли меценати, які вже протягом багатьох років опікуються дитячим відділенням.
Ця кімната називається сенсорною. Суть її в тому, що вона дуже необхідна для наших дітей. У нас тут знаходяться дітки з особливими потребами. Це діти, які мають проблеми психологічного розвитку, проблеми мовного розвитку. Про це можна говорити дуже довго, спектр дуже великий, але ніхто не застрахований від цього. І саме для наших дітей є необхідним створення затишного терапевтичного середовища, там, де є психоемоційне розвантаження. Ось саме сенсор.
За словами вихователя Варвари Бондар, державним коштом облаштувати таку кімнату вони б не змогли. За допомогою звернулися до депутатів Сергія Сухомлина, Олександра Рабіновича та Олега Малиновського, які посприяли також хорошим ремонтом.
Детей чужих не бывает. А эти дети, наверное, нуждаются в более внимательном отношении. Персонал этого отделения – это на люди, которые не работают за деньги. И когда с ними общаешься, у них есть вот искра в глазах, да? Они реально любят этих детей, они реально здесь живут, и мысли их здесь. Не помогать таким людям, в принципе, невозможно.
Дітки підготували невеличкий концерт, після нього меценатам вручили подарунки, які вихованці зробили своїми руками, і подякували за допомогу в облаштуванні відділення.
Хочу вам щиро подякувати від усього нашого колективу за вашу допомогу, за створення для наших діток сімейного затишку.